Вже понад 10 років триває запекла та виснажлива боротьба за стратегічні регіони на сході нашої країни. За цей довгий час не раз змінювалося керівництво провідних держав, розпадалися цілі уряди, підписувалися резонансні декларації про припинення вогню та настання нібито нової епохи глобального партнерства. Проте, як ми бачимо, жоден офіційний документ так і не приніс справжнього спокою. Всі ці роки тисячі аналітиків дискутували про майбутнє східних областей. Політичні діячі висували безліч суперечливих концепцій, а преса щодня годувала аудиторію гучними заголовками. Але звичайні громадяни так і не отримали чіткої відповіді на ключове питання – кому в кінцевому підсумку дістануться ці землі? З кожним роком неочевидності ставало тільки більше. Одні експерти переконували, що все завершиться консервацією протистояння, мовляв, лінії бойового зіткнення просто перетворяться на новий державний кордон. Інші безапеляційно стверджували, що Російська Федерація ніколи не відмовиться від Кримського півострова, а промисловий регіон Донбасу трансформується в окреме політичне утворення. Треті, навпаки, непохитно вірили у швидке повернення абсолютно всіх захоплених територій. Але що насправді об'єднувало всі ці версії, їм критично бракувало справжньої правди. Правди, яку свідомо приховували найвищі владні структури. Ви на каналі «Політпрогноз». Ми тут для того, щоб відкинути ширму пропаганди та розібратися в холодних механізмах світової політики. Якщо ви хочете розуміти справжні причини подій, а не просто слухати офіційні звіти, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоби не пропустити наступні частини нашого великого розслідування. Ваша підтримка допомагає нам шукати істину там, де інші бачать лише шум. Адже будь-яка чесна та відкрита оцінка ситуації могла спровокувати справжній вибух обурення в суспільстві, миттєву втрату довіри та масові протести. Цю правду роками спотворювали засоби масової інформації, зміщуючи акценти та підсовуючи людям картину, вигідну конкретним політичним силам. Одним демонстрували визволителів, іншим – загарбників, третім – лише постраждалу сторону. Але ніхто насправді не розповідав про те, які саме закулісні переговори ведуться в цей момент і які реальні ставки стоять на кону. Ми всі тривалий час існували в цьому потоці суперечливих повідомлень. Щодня нам транслювали одні й ті ж лозунги про повернення територій будь-якою ціною. Але за цими словами завжди ховалися холодні розмови про компроміси, про складні домовленості та про баланс інтересів. В кулуарах світової політики звучало одне, а на публіку виходили з зовсім іншим. Саме тому народжувалися десятки теорій і чуток. Про те, що Херсонська область може стати розмінною монетою, або про те, що Донбас спеціально залишили в сірій зоні для контролю над Києвом та Москвою одночасно.
Проте на фоні цього хаосу виділяються слова людини, яка не була політиком. Це був вчений, видатний теоретик міжнародних відносин, чиє ім'я Кеннет Уолтц. Ще задовго до нинішніх подій він сформулював ідеї, які сьогодні звучать як ошелешливе пророцтво. Уолтц стверджував, у міжнародних відносинах немає випадковостей, все підпорядковано логіці боротьби за владу. Коли руйнуються договори та стикаються армії, за цим стоїть жорстка структура світової системи. І саме вона в результаті продиктує, кому дістануться ці спірні території. Те, що раніше здавалося сухою теорією для університетів, сьогодні стало нашою реальністю, яку нам так довго не хотіли пояснювати прямо. Друзі, давайте спробуємо подивитися на ситуацію значно ширше, ніж нам пропонують у вечірніх новинах. Щоб зрозуміти, чому Херсонська область, Кримський півострів та промисловий Донбас стали епіцентром такої жорстокої боротьби, потрібно вийти за межі локальної війни та побачити всю картину цілком. Ці території – це не просто географічні точки на карті України. Вони давно перетворилися на символи глобального протистояння, де стикаються інтереси не лише двох держав, а й усього світу. Кримський півострів – це набагато більше, ніж просто територія. Він є ключем до Чорного моря, до найважливіших морських шляхів та контролю над південними кордонами Європи та Близького Сходу. Той, хто володіє Кримом, отримує колосальну стратегічну перевагу, потужні військові бази, повний контроль над акваторією та можливість постійного тиску на всі сусідні країни. Саме тому Кримський півострів завжди був головним яблуком розбрату. Російська Федерація бачить у ньому символ відродження своєї імперської величі. Україна ж розглядає його як невід'ємну та фундаментальну частину своєї державності. Водночас Сполучені Штати Америки та Організація Північно-Атлантичного договору сприймають Крим як критичну точку, від якої залежить безпека всього південного флангу європейського континенту. Навіть Китайська Народна Республіка, нехай і мовчки, уважно спостерігає, адже морські шляхи через Чорне море – це частина маршрутів її глобальних ініціатив. Ви дивитесь канал «Політпрогноз». Ми аналізуємо події через призму фактів та теорій, які дозволяють бачити майбутнє раніше за інших. Якщо ви хочете розуміти справжні мотиви великих гравців і не ставати жертвою маніпуляцій, підписуйтесь на наш канал. Ваша підписка та лайк допомагають нам розвивати якісну українську аналітику. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб знати правду про те, що відбувається за лаштунками світової політики. Продовжимо наш аналіз. Донецька та Луганська області – це серце промислового Донбасу. Тут зосереджені поклади вугілля, потужна металургія та енергетика. Але справа не лише в економічних ресурсах. Донбас став символом ідентичності для України та головним доказом того, що держава здатна зберегти свою територіальну цілісність. Для Російської Федерації це одночасно інструмент постійного тиску та частина їхнього історичного міфу.
Для Європи цей регіон є джерелом постійної загрози дестабілізації, а для Сполучених Штатів Америки – вагомим приводом тримати офіційну Москву під жорсткими санкціями. Херсонська область – це порівняно новий стратегічний символ, але він не менш значущий. Він став першою обласною столицею, яку захопила Російська Федерація у 2022 році, і першою, яку Україна змогла повернути під свій контроль. Окрім величезного символізму, Херсон – це прямий доступ до річки Дніпро, контроль над стратегічними водними ресурсами та шлях до Кримського півострова. Той, хто тримає Херсонську область, отримує стратегічний плацдарм для будь-яких майбутніх операцій. Чому ж саме ці регіони стали вузлами світової політики? Відповідь Кеннета Уолтца проста. За ними стоять інтереси глобальних гравців, які не можуть дозволити собі слабкість. Російська Федерація бачить у них основу своєї стратегії виживання, адже будь-яка поступка буде сприйнята як крах імперської ідеї. Для України це питання фізичного виживання держави та доказ того, що її кордони недоторканні. Сполучені Штати Америки розглядають ці регіони як ключ до глобального балансу сил. Для Вашингтона це не лише боротьба за демократію, а й спосіб послабити Російську Федерацію та послати чіткий сигнал Китайській Народній Республіці. Будь-які спроби силової зміни кордонів будуть суворо покарані. Європа ж наразі виглядає розірваною внутрішніми суперечностями. Одні країни вимагають боротьби до кінця, а інші, втомившись від економічної кризи, шукають сценарії миру будь-якою ціною. Китайська Народна Республіка просто вичікує момент, коли сторони виснажать свої ресурси, щоб запропонувати себе як головного арбітра. Усі ці сили зіткнулися в одній точці, і саме тому доля цих регіонів стане маркером того, куди хитнеться весь світ у найближчі десятиліття. Друзі, ми підійшли до найважливішого питання, яке кожен із нас ставить собі з першого дня Великої війни. Кому в результаті будуть належати Кримський півострів, промисловий Донбас та багатостраждальна Херсонська область? За роки боротьби з'явилися десятки версій – від повної капітуляції Російської Федерації до болючих поступок з боку України, від поділу земель до повної заморозки конфлікту. Але давайте подивимося на це тверезо, спираючись на реальність і на ту залізну логіку, про яку говорив видатний вчений Кеннет Уолтц. Його теорія стверджує, що долю цих територій вирішить не папір, а реальний баланс сил у світі. Сьогодні обговорюються кілька основних сценаріїв, і перший із них – це заморозка конфлікту. Саме цей варіант найчастіше звучить за зачиненими дверима. Суть його проста: бойові дії поступово вщухають, але територіальні питання залишаються відкритими. Російська Федерація зберігає контроль над частиною земель. Україна формально не визнає жодних втрат, а Захід заявляє про перемир'я. Цей сценарій влаштовує багатьох втомлених політиків у Європі та тих діячів у Сполучених Штатах Америки, які прагнуть припинити багатомільярдні витрати.
Проте Кеннет Уолтц наголошував: заморозка – це не рішення, це лише небезпечна відстрочка. Поки баланс сил залишається незмінним, такі конфлікти завжди спалахують з новою, ще більшою силою. Якщо ви цінуєте такий глибокий підхід до аналізу і хочете знати, як насправді рухаються шестерні світової історії, не забудьте перевірити свою підписку на канал «Політпрогноз». Ваша активність – це те, що дає нам можливість працювати далі та розкривати складні теми. Ставте лайк та діліться своїми думками у коментарях. Чи вірите ви у можливість великої угоди між наддержавами? Ми читаємо кожен ваш відгук. Другий сценарій – це та сама велика угода. Сполучені Штати Америки та Китайська Народна Республіка у майбутньому можуть спробувати нав'язати сторонам компроміс. Російська Федерація отримує певні гарантії безпеки, а Україна – масштабні компенсації або прискорене вступлення до Організації Північно-Атлантичного договору та Європейського Союзу. Такий варіант активно обговорюють аналітики, але Кеннет Уолтц сказав би, що угода можлива лише тоді, коли одна зі сторін буде максимально ослаблена. Третій сценарій – це несподіваний військовий перелом. Історія знає багато прикладів, коли фронт, що здавався нерухомим, раптово руйнувався через одну подію, яка змінювала абсолютно все. Але є четвертий сценарій, який логіка Кеннета Уолтца називає найбільш реальним. Україна поверне свої території. Це не станеться за один день і не буде миттєвим дивом. Це буде довгий процес, розтягнутий на роки. Чому? Бо структура міжнародної системи говорить: Російська Федерація поступово слабшає, її економіка не витримує тиску санкцій, населення втомлюється, а військово-промисловий комплекс виснажується. Україна ж навпаки поступово зміцнюється завдяки підтримці союзників та європейській інтеграції. Сполучені Штати Америки, навіть якщо будуть вагатися, не дозволять Російській Федерації закріпити захоплене силою, бо це зруйнує весь світовий порядок. Кримський півострів, Донецьк та Херсон повернуться, але різними шляхами. Херсонська область уже довівши, що Україна здатна перемагати на полі бою. Донбас повертатиметься поступово через військові успіхи та санкційний тиск. А Кримський півострів – це особливий символ. Його повернення відбудеться тоді, коли Російська Федерація остаточно втратить можливість диктувати свої умови світові. Це і є суть пророцтва. У довгостроковій перспективі баланс сил працює на користь України. Москва не зможе утримувати захоплене вічно. Так, це буде болісний шлях, але істина полягає в тому, що Україна поверне своє, бо її підтримує сама логіка міжнародної системи, про яку писав Кеннет Уолтц. Це не просто думка, це прогноз, заснований на холодному аналізі світової структури сил. Питання лише в часі.